Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Від громадської організації «Бджола» передали три генератори та зарядну станцію військовослужбовцям з Кам'янського, які виконують бойові завдання на Донецькому напрямку. Обладнання допоможе бійцям у польових умовах для зв'язку, живлення техніки та побутових потреб підрозділу. Щиро дякую нашим захисникам за мужність і стійкість. Працюємо, щоб своєчасно забезпечувати їх всім необхідним. Перевірив ремонт приміщення для встановлення нового магнітно-резонансного томографу на базі міської лікарні швидкої медичної допомоги. Обладнання придбано за кошти обласного бюджету. Ремонт і облаштування приміщення за рахунок міського бюджету та НСЗУ. Раніше діагностику МРТ у Кам'янському проводили лише в приватному медзакладі. Тепер вона буде доступна в міській лікарні. МРТ забезпечить тисячі діагностичних досліджень на рік і значно підвищить рівень медичної допомоги в Кам'янському. Початок роботи у середині листопада. Звернувся до наглядової ради та голови правління Дніпроазоту Сергія Сидорова з проханням передати Палац культури «Хімік» у комунальну власність громади Кам'янського. Підприємство перебуває на етапі визнання банкрутства. Будівля палацу залишилась без тепла і електроенергії, не працюють дитячі гуртки. Ми вже відновлювали подібні об'єкти. Палац культури імені Горького, який передало місту державне підприємство «Смоле», та колишній музей ДМК, де нині працює ляльковий театр. Обидві будівлі були в занедбаному стані. Зараз це важливі осередки культурного та творчого життя міста. Місто готове взяти «Хімік» на баланс і створити сучасний культурний центр для всієї громади. Розраховую на згоду керівництва Дніпроазоту у цьому питанні. Цього тижня відзначили 35-річчя наукового ліцею імені Анатолія Лигуна, провідного навчального закладу міста. Минулого року ліцей став лідером в Україні за кількістю президентських стипендіатів і другим в області за результатами НМТ. Заклад має понад сторічну історію, але його будівлі знаходилися в незадовільному стані і потребували відновлення. Завдяки залученому гранту Європейського інвестиційного банку завершуємо реконструкцію ліцею. Учні зможуть повернутися до своїх оновлених класів вже на початку нового року. У різних районах Кам'янського тривають заходи з благоустрою та озеленення. Дерева, кущі та квіти висадили біля театру імені Лесі Українки та наукового ліцею Лигуна, а також біля стели воїнам-визволителям, де нещодавно відкрили дошку пам'яті на честь наших полеглих героїв. До роботи долучилися представники Департаменту екології та природних ресурсів, активісти ГО «Бджола», родини загиблих захисників ГО «Голос героїв», молодь та небайдужі мешканці. Загалом протягом жовтня у місті було висаджено близько тисячі зелених насаджень. Робота з озеленення триває.
Цього тижня свій 60-річний ювілей відзначив дитячий садок номер 50 «Перлинка». Привітав колектив із цією подією та подякував педагогам за віддану працю і турботи про дітей у наш непростий час. Садочок має багату історію, виховав не одне покоління кам'янчан і сьогодні впроваджує сучасні освітні підходи, розвиває STEM напрям, бере участь у всеукраїнських і міжнародних виставках, здобуває професійні перемоги. Бажаю колективу подальшого розвитку, наснаги в важливій справі виховання маленьких кам'янчан. Привітав працівників транспортної та дорожньої галузі Кам'янського з Днем автомобіліста та дорожника, який традиційно відзначається в останню неділю жовтня. Це люди, від щоденної праці яких залежить стабільність і розвиток міста. Вони забезпечують роботу громадського транспорту, перевезення вантажів, комфорт і безпеку мешканців. Подякував працівникам за сумлінну роботу та вручив почесні грамоти найкращим водіям. Працюємо далі.